У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Продовжуючи наші міркування щодо навернення людини, повинні сказати, що людина покликана відродити свою схильність тіла до того, щоб підкорити себе вільним послухом волі та життю Ісуса Христа. Таким чином, тіло стає сповненим послуху, але одночасно вільним. Послух упокорює природу людини і відкриває усвідомлення того, що тіло призначене перейти долину смерті і осягнути воскресле життя Ісуса в духовному тілі. Вдосконалюючи свою волю та силу тіла, людина не відновить досконалість і чистоту, яку вона посідала перед переступом Адама. Проте духовні зусилля та праця відкривають дорогу до внутрішньої єдності, яка зростає разом із динамікою навернення. Це вимагає об'єднання розуму і серця, а отже зцілення від вродженого поділу серця, але також ще дальше і глибше спрямовує сили людини до єдності і гармонії між тілом, розумом та серцем. Це вимагає зберігати, так би мовити, вільний канал, який від тіла через розум доходить до серця, щоб благодать Господа могла перетинати його, об'єднуючи різні виміри людського буття. Перед тим, як прийняти благодать навернення, людина страждає від розбалансованих стосунків між тілом та душею, і це полягає в тому, що розсіяння і розбурхання тіла проникають в душу і розум людини, доходячи до її серця, і з душі повертаються до її тіла. Ця динаміка наповнена стражданням. Тут спостерігається певного роду залежність душі від поривів тіла. Ці взаємини парадоксально базуються на розриві і розсіянні внутрішніх сил людини. Навернення до Господа Бога зцілює нас від розсіяння і поступово перетворює нашу ослаблену і хвору волю на волю Бога, яка починає домінувати в нас в міру наближення серця людини до любові Бога. Об'єднання життя людини, її буття, зрештою залежить від того, наскільки в її серці присутня воля Бога, яка є благодаттю і динамікою її життя одночасно. Вона зростає в людині, коли тіло звільняється від розбалансованої енергії пристрасних емоцій. Душа осягає силу нової енергії, коли відмовляється піддаватися потягу слідувати за миттєвими задоволеннями, а серце звільняється від потягу схильності до гріха. Динамічна сила Бога створює в людині коло благодаті, яка від тіла доходить до серця і від серця відбивається в тілі.
Звичайно, що силою свободи вибору людина може зупинити динаміку навернення до Бога тоді, коли ігнорує своє тіло, думаючи, що може перемогти його пристрасні емоції на ментальному рівні, а також зупиняє силу дії Божої благодаті до навернення тоді, коли підкоряє своє серце впливам зовнішніх оцінок і суджень. У цих випадках тіло залишається нездатним звільнити силу до зцілення, і наші пристрасні емоції і дисбаланс наших внутрішніх сил нездатний стати на шлях навернення і каяття. Доти, допоки погляд людини залишається зовнішнім, без уваги до її внутрішніх пережиттів і відлунь, все людське єство чинить опір наверненню. Пророк Йоїл звертається: «Слово Господнє, поверніться до мене усім вашим серцем, у пості, в плачі, в жалі. Роздеріть серце ваше, а не одежу вашу, і поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, і вболіває над нещастям». Розривання одягу – це знак покаяння і підкорення Богу. Постави і жести тіла, тобто те, що інші можуть бачити в нас, зокрема розривання одягу, не гарантує справжнього покаяння, оскільки це може не зачіпати нашого серця. Святий апостол Павло, який добре знає про небезпеку дотримання букви закону, що вбиває дух, докоряє своїм братам по плоті: не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні, на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця за духом, не за буквою. Такому похвала не від людей, але від Бога. Навіть молитва може не досягати серця. Ми можемо молитися, зосереджуючи свій зовнішній погляд все ще на людях. Ми можемо молитися, залучаючи тіло і його поставу без уваги до серця. Такий спосіб молитви фарисеїв засуджував Ісус. А коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Щось подібне можна сказати також про піст. Піст зміцнює молитву. Постячи, в певному сенсі тіло відкривається перед Богом. Проте піст також може бути підпорядкований вимогам зовнішньої видимості і в такому випадку втрачає свою ефективність і значення. Ісус теж засуджує такий спосіб посту, орієнтований на отримання похвали від людей. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову, умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі.
Ці тексти чітко показують, як молитва і піст повинні живитися прихованим поглядом, який вміє відступати і перебувати у тайні. Цей погляд уникає спокуси демонструвати зовні відданість, зусилля, навіть радіє тому, що вони залишаються непоміченими іншими. Якщо людина не зберігає цей погляд, молитва і піст не линуть до Бога. І фактично людське серце обирає нагороду від людей, а не від Бога. Отримуючи таку нагороду, тіло людини залишається в тому ж стані, в якому було раніше. Сумно прив'язує людину до її минулого і не дає очам занурити свій погляд в таємницю і глибину її серця. У тій мірі, в якій людина шукає нагороду від інших, вона гасить бажання нагороди від Небесного Отця, яка є благодаттю життя і зцілення від гріха. Також уникає дії Воскреслого Ісуса, який силою Святого Духа здатний підтримувати динамізм очищення і об'єднання всього нашого людського єства. Дисципліна тіла не може не починатися зі здорової формації почуттів. Жодна робота над тілом не приносить плоду, якщо людина не осягне контроль над власними почуттями. Це своєрідний фундаментальний піст, що визначається як утримання погляду, слуху та інших почуттів від того, що їх приваблює, як добровільне стримування енергії, що підтримує активність наших почуттів і спрямовує їх у напрямку до зустрічі з Богом. Звичайно, це не означає, що необхідно відвертати свій погляд від реальності, що нас оточує, бо ми не можемо жити в темряві, наші очі повинні завжди залишатися відкритими. Йдеться про те, щоб бути на сторожі погляду наших чуттів, необхідно прагнути вільного погляду. Обертаючи це прагнення, ми навчимося жити зовнішнім життям зібрано і тихо. В цьому контексті важливе значення має для людини час вечірньої молитви. Тут людина збирає всі свої сили, щоб бути чуйною і зануритися в велику тишу, щоб дійсно, як Господь, провести ніч наодинці з Богом. Час нічного відпочинку не перериває нашої близькості з Богом. Це особливий час, коли людина може присвятити себе любові Отця, час нашого постійного наближення до пізнання істини та змісту Божої любові.